Часу Коломойський довів до краху цілу низку спортивних клубів. У 2013-му, до прикладу, вболівальників шокувала клінічна смерть Кривбаса. Просто припинилось фінансування клубу. Борг перед гравцями та працівниками складав 4 мільйони доларів. Криворізькі фани виходили на протест проти процедури банкрутства, але не допомогло. Через кілька років на футбольній карті України з'явиться новий КРИВБАС, але він не буде юридичним правонаступником попереднього. Також олігарх мав стосунок до Волині. Коли у 2011-му у тодішнього президента Луцького клубу Василя Столяра закінчилися гроші, 50% акцій придбав народний депутат України і близький друг Коломойського Ігор Палиця. Згодом Столяр скаже, що саме Ігор Валерійович фактично керує командою. А після початку повномасштабного вторгнення клуб, який на той час виступав у першій лізі, офіційно припинив власне існування. Також Коломойський був дотичним до київського «Арсеналу», клубу зі скандальною історією. Свого часу ним володіли одіозні персони – Леонід Черновецький, Вадим Рабинович, Олександр Онищенко. Каноніри знімалися для Playboy та вилітали з кваліфікації Ліги Європи через технічну поразку. А ще на їхній тренерський місток якось занесло екс-гравця Ювентуса Фабріціо Раванеллі. У 2007-му новим власником «Арсенала» став Рабинович. За 2 роки він передав команду представникам Коломойського. А у 2010-му київський клуб опинився у фінансовій скруті, бо Ігор Валерійович спрямував кошти на інше своє дітище – КРИВБАС. Ще через 3 роки він позбудеться канонірів. Команда опиниться в руках іншого одіозного бізнесмена Олександра Онищенка, олігарха-кінотника, організатора конкурсів краси «Міс Україна».
В принципі, все було вирішено наперед. Реальний господар Ігор Коломойський не міг розриватися на всі фронти, а той, хто його представляв, Рабинович, людина не футбольна, і клуб йому був потрібен виключно для представництва. Онищенка вмовили взяти «Арсенал», але йому цікавіший кінний спорт.
Арсенала на футбольній мапі України ви також зараз не знайдете, як і команди «Нафтовик Укрнафта», 99,99% статутного капіталу якої належали компанії «Укрнафта», а оперативне управління зберігав за собою Коломойський.